Будучи е, в країнах Прибалтики, в лікувальних закладах, які побудовані за сучасним проектом, так як Прибалтика вступила в Європейський Союз, ми там багато чого підкреслили, підчеркнули, яке притаманно було б для нас. Ну і потім, так сказати, думали, п'ять років мріяли. Значить, і ось ця мрія сьогодні і у нас здійснилася, значить, у цій сьогодні нашій поліклініці, значить, в реєстратурі оновленій, відремонтованій, ну, по європейському стилю з українським духом, наснагою.
Умови дуже покращились, ви самі бачите, яке, як все красиво, як все, е, та сама мебель, та сама вони з таким натхненням ідуть на роботу, бо це реально круто і красиво і для працівників, і для пацієнтів, які будуть звертатися до нас сюди за допомогою.
Те, що наші заклади почали працювати з Національною службою здоров'я України, це дало їм додатковий фінансовий ресурс. І, звісно, вони отримали можливість для розвитку, для поліпшення умов і перебування пацієнтів, для закупівлі нового обладнання. На сьогоднішній день державою на органи місцевого самоврядування, на власників закладів покладені функції <clears throat> забезпечення покращення матеріально-технічної бази. Тому, звісно, з міського бюджету виділяються е, такі великі суми коштів для того, щоб е, придбати обладнання. В цьому році на придбання обладнання в лікувальні заклади міста Суми у нас виділено сто сорок мільйонів гривень. І вже ми почали придбання обладнання. На проведення ремонтних робіт з міського бюджету виділено на, саме на термомодернізацію виділено більше сорока мільйонів. Основна, в принципі, наша задача, щоб медицина була якісною, доступною і розвивалася, і оновлювалася відповідно до вимог сьогодення.